Друзі, рада всіх вітати. Вже розпочався новий тиждень нових турнірів серед п'ятірок, а в мене досі нема звіту за минулий. Ось виправляю. Це в нас трійки були, кривава битва, тобто без лікарів. Але, як бачите, кого я поставила в центр? Саме лікаря. Ну, трохи забулася, таке буває. Але, незважаючи на це, нам навіть вдалося один день побувати в рейтингу А, і, скажу чесно, всі 5 днів я балансувала на межі між А і Б, десь 60% майже було. І це для такої оборони загалом непоганий результат. А так в мене було 14, це 3 дні опинитися. Я планувала в топ-50, але вигрібла у топ-25. І цілий один ефір мені дали. Дякую вельме, все в скриню, згодиться. Ну і за традицією пропоную подивитись, що там по рейтингах. Що брали собі топи, що вони такі топові. Опана, я про квасира зовсім забула. В мене ж є квасири, цілих два качаних. Джако, в мене теж є такий персонаж, і він тут на подвійному розлімі, але в мене навіть на перший розлім немає трійок, уявляєте? Так, ну в принципі, тут нема тільки ось цієї жаби в мене. Так, таку оборону я могла б собі скліпати. Заріл є, цей синій Юконхайнен є. Зароли, правда, немає. Це в нас Купідони, швидкий. Ага, по трьох б'є і в залежності від мани. О, бачите, жаба вже в другому поспіль тапку. І знову жаба тут є. А Лесі в мене немає. Так, ця є Дон Фіанна. В мене є, до речі, можна ж було поставити там якихось з цими з міньйонами або з паразитами когось взяти. Ну, окрім Дон не взяла. Тобто більше можна було на цьому спрацювати. Так, тут в нас що? Тут є ведмедь, до речі. Гномер в мене є, квасир. Всі-всі в мене тут є. І дивіться, зверніть увагу на загони, трохи викачані. Може, і мені варто одиничками підтягнути двішні загони. Подивимось. Може. Так, тут в нас квасир по центру. І багато де, бачите, ось ця зелена купідонша чи купідон теж є. Знову жаба є жовта. І тут, до речі, фіолетовий по центру стоїть, як тебе. Коротше, хоч і повільний, все одно він може швидко заряджатися в обороні. Знову квасир жовтий. Незважаючи на те, що Червоних не було, все одно ставили щось інше. Угу. Є такий персонаж, є такий персонаж. Правда, вони недостатньо качані. Так, переходимо десь в центр. Знову квасир, знову Дон, праця з міньйонами. Праця з міньйонами. Не забувай. Може, наступного разу я це згадаю. У мене, до речі, теж дві Дон є, треба варто другу прокачати, якщо не помиляюся. Угу. Фіолетові тривіли. Цікава теж оборона. І давайте вже майже до кінця подивимося вже, що там. Ну, є ці всі персонажі. Ну, чому б не зібрати таку саму команду? Що мені заважало? Так, тут в нас знову квасир, Йокунхайнен є присутній. І ось ці самураї в мене майже всі викачані. Теж я можу їх вставити в центр. Український альянс якийсь. Гравець звідтіля. Ну, молодці, молодці. Що сказати. І що там у нас наостанок? Знову квасир. Зрозуміло, треба буде не забувати. Отже, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки. З вами Lana Moon була. Слава Україні!